А це знімаєш?
Угу.
Блін, як в тебе гарно камера знімає.
Прикинь.
Мене взагалі отстойна.
Диви.
А ну, збільш. Трошки віддали. Ні.
О, тихо, тихо, тихо. Чик. Так різко, так чик-чик.
Угу. Диви, диви, знімай. Трошки віддали. Не так. На відстань. О. Ну так, його краще буде видно. Ні, ну що ж ти показуєш не то? Павука показуй. Все, давай, зав'язуй. Чи ні?
Клас, диви.
Угу. Ну все, він. Ні. А, плете павутину, бачиш.
А, він плете, точно.